Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам погратися пальчиками. Покажіть мені свої рученята. А тепер спробуйте порухати пальчиками. Ось так. Молодці! А тепер спробуємо зробити кулачок. Добре. Знову порухайте пальчиками. Молодці. Знов кулачок. Добре. У вас так вийшло? Дуже гарно. А зараз спробуємо зробити сонечко. У вас вийшло? Чудово! А зараз я вам розкажу віршик, а ви повторюйте рухи за мною. Зробіть, будь ласка, кулачки. Приготувались? Тож починаємо. Хмарку, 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 я не боюся. Почекаю сонечко і йому всміхнуся. Дуже гарно. Давайте спробуємо ще раз. Повторюйте за мною. Приготували кулачки. Готові? Хмарку, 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 я не боюся. Почекаю сонечко і йому всміхнуся. Посміхніться мені, посміхніться матусі. Молодці! А зараз я пропоную вам спробувати іще один віршик. Знов знадобляться ваші рученята. Приготуйте. Підготуйте долоньки. А давайте зараз спробуємо спекти хлібчик. Долонька до долоньки. Виходить? Спробуйте. Молодці! Тож повторюйте рухи за мною. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Меншому менший, більшому більший, в піч щух!
Саджай, виймай, куштуй. Ам! Вийшло? Давайте спробуємо іще разом. Приготуйте свої долоньки, будемо пекти хліб. Починаємо. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Меншому менший, більшому більший. В піч щух! Саджай, виймай, куштуй. Ам! У вас вийшло? Добре. А тепер спробуйте ці вправи виконати самостійно.